Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про розвиток творчих здібностей на моїх уроках фізики. Фізика – це не просто набір формул і законів, це наука, що пояснює світ навколо нас і допомагає людині створювати майбутнє. Я завжди прагну, щоб мої уроки були не лише джерелом знань, а й стимулом для розвитку допитливості, творчості та бажання досліджувати. Моє життєве кредо – життя – це рух, і доки я рухаюсь, я живу. Воно відображає не лише закони фізики, а й сам підхід до навчання. Чи може фізика бути творчою? Звичайно. Саме цього я хочу навчити своїх учнів – бачити у фізиці не лише предмет, а інструмент для відкриттів. На уроках я використовую різні методи для розвитку творчого мислення, ігрові методи, моделювання та конструювання. Сучасний світ дає нам величезні можливості.